Ой, та подумаєш, препод, просто працюєш із усіма по одному шаблону.
А давай спробуємо придивитись уважніше. Вадиму вона дарує більше, ніж урок. Витрачає свій вечір, щоб підібрати пісні, перевірити акорди і зберегти їх, аби на занятті зосередитися саме на співі. Олі, як просунутій учениці, вона шукає нові вправи. Спочатку сама їх розбирає, випробовує, підбирає найкраще і лише потім детально пояснює на уроці. Діані, яка має багато питань щодо пісні, вона допомагає ще й поза заняттям, підбирає ноти, записує відео з поясненням і надсилає його для домашньої практики. Ірі, у якої проблеми з інтонацією, вона пропонує більше, ніж стандартний підхід. Запрошує викладача з теорії та запускає курс вокального сольфеджіо. Це дозволяє Ірі та іншим учням не лише підтягнути інтонацію, а й краще зрозуміти музику.
До речі, ще можна приєднатися до курсу із сольфеджіо для вокалістів. Заняття проходять онлайн у вівторок о дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом.
Отже, педагоги бувають різні, з різним відношенням до своєї справи. У стаї свою справу знають і люблять.